Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі. І в цьому відео в нас буде не звичайний формат того, що я купила за цей місяць. А це відео я розділю на дві частинки, оскільки я замовила собі дві посилки з книгами, і вони приїхали, на жаль, не в один день, тому однієї великої розпаковки не буде. Буде дві маленьких, і цей день це перший день. В перший день я хочу вам розповісти про те, що я купила. На момент зйомки цього відео купила я це вчора, тому я ще пам'ятаю, що я купила. А також я б хотіла з вами розпакувати посилку, яка приїхала на момент зйомки цього відео сьогодні. Не знаю, коли я його викладу, але на момент зйомки цього відео вона приїхала сьогодні. Тільки-тільки сьогодні, тільки свіженька така. Почнемо з сумки, оскільки тут я пам'ятаю, що я купляла. Ось. Перша моя покупка – це Террі Пратчетт «Бери за горло». Це моя буде перша книга від цього автора, і я хочу з ним познайомитись. Але в чеських книгарнях невеликий вибір Террі Пратчетта українською. Я просто взяла єдину книгу, яка там була, і сподіваюся, що моє знайомство з Террі Пратчеттом пройде успішно. Це із серії «Дискосвіт», і тут написано шоста книга. Яка радість, просто не уявляєте. Але мені подобається, що отут, ну, тут щось є. Тут назва книжок, і сподіваюся, що все буде добре, я зможу хоч якось тут орієнтуватися, бо я взагалі не орієнтуюсь тут. Ось, і ще мені подобається, що тут написано: ця книга належить, я можу її підписати, можу, але не буду. Максимально, що тут буде, це штампик моєї бібліотеки. Ось. Далі побачила на поличці «Три мушкетери» від Олександра Дюми. Я вважаю, що це якась класика, яку треба прочитати всім, але не факт, що я її прочитаю в найближчих роки два, можливо, в найближчий рік. Вона, ну, типу, я навіть не знаю, про що це. Я знаю, що така книга є, я знаю, що вона доволі таки стара, але я, ну, ніколи її не читала, не дивилась ні фільмів, ні мультиків, якщо такі були зняті або не зроблені, ну, я не дивилась, чесно. Далі вже дві книги з мого віш-ліста. Це «Надзвичайне» від Вікторії Шваб. Це комікс. Зараз я вам покажу.
Це комікс, і саме тому воно і було в моїх бажанках, тому що комікси я читаю мало, але ніколи не пізно почати їх читати в більшому об'ємі. Я не знаю, про що вона, я не читала нічого, і це трошечки засмучує, але мальовка гарна, тому дізнаємось вже, поки буду читати. А також «Пристрасті Олімпу». На жаль, оскільки я купляла в фізичній книгарні, ця книга трошечки покецана. Але, скажімо чесно, мені це не сильно заважає, бо повертати книгу я не буду, вона там була одна на поличці, якби їх там було декілька, я б взяла б найменш покецану, але взяла єдину, яка була. І навіть коли мені відправляють онлайн книгарні якусь покесану книгу, що дуже часто буває в книгарні є, я також не повертаю, бо мені б довелося чекати 300 років, поки мені цю книгу повернуть і так далі. Тому я залишаю все як є. І того на вчорашній день я купила 4 книги. Це все мені обійшлося в 2000 крон. Не рекомендую вам переводити на гривні. Але так, я вважаю, що це нормальна ціна, бо я не бачила, не читала ніде, щоб десь в Чехії друкувались українські книги. Тобто вони якось завозяться, треба це платити за митницю і за так далі, тому я розумію таку націнку на книги. Ось. І перейдемо до посилки. Від книгарні є, то ми порахуємо заодно, скільки там буде покецаних книг. Ось показую, що книга, коробка заклеєна. Я її ще не відкривала. Можете чути, я зараз відкриваю свій нож. Да, я вже все доросла, у мене тепер є свій власний ніж для відкривання книжок. Кожен раз, коли бачу таку покецану коробочку, то страшно дуже. Але я вірю в пошту, хоча не мала б. Я вірю в силу пошти, що колись вона мені привезе і щоб всі книжки були цілі. Що в мене стається, коли я замовляю на Якабу? Ось. І на Якабу реально всі книжки приїжджають цілі, недоторкані, просто як дупа младенця. Як дупа немовляти, серйозно, воно дуже охайненько все приїжджає в цих пупиришки. Ось. Я з вами розмовляю, я просто не забула. От.
Шість книжок. Шість. Цікаво, скільки з них будуть покецані. Почнемо з оцієї. Це Персі Джексон і Олімпійці. Книга перша "Викрадач блискавок". Я трошечки снижуся, сподіваюся, вам це не заважає. Я цю книгу майже зараз не замовила на Якабу, але, слава Богу, ще не оформлено замовлення, треба відмінити цю книгу. <laughs> Приїхала, почекайте. Отут трошки куточки покецані, якщо ви бачите. Але все інше доволі таки в нормальному стані. Окей, ладно, оце не трошки покецаний куточок, але ну що поробиш? Дякуємо книгарні Є, що мої книги хоча б приїхали. Серйозно, книгарні Є, треба дякувати, що вони хоча б приїхали. Далі це "Спокушаючи гравця", друга книга трилогії, перша книга "Спокушаючи шофера", далі "Спокушаючи гравця", і потім третя книга, не пам'ятаю, як називається, але там теж "Спокушаючи когось", і вона синя. І оцю синю я замовлятиму на Якабу. Ця книга до мене приїхала ціла. Я дуже радію цьому, це круто. Поки що один з шести. Смішно, що ти спитав. Нова романтична, точніше, новий ромкомчик від Вівату. Ще не читала, не знаю про що, але дуже цікаво дізнатись. Еліса Сасмен. Раніше я вважала, що "Смішно, що ти спитав", і книга "Краще, ніж у фільмах" — це щось одне і те ж саме. Але потім я прочитала книгу "Краще, ніж у фільмах" і прочитала анотацію до цієї книги, і зрозуміла, що це дуже різні книги. Да, уявляєте, я читаю анотації. Хто вперше на моєму каналі, такого не стається. Я анотації не читаю, я вірю буктоку, буктюбу і своєму відчуттю книги. А отут я прочитала, мені сподобалася анотація. Це, типу, авторка і то, що там вона підбирає на каст. Авторка книги, да? Ось так. Авторка книги, і по її книзі будуть знімати фільм, і вона написала її про свого колишнього, і цього колишнього взяли на роль головного героя, і тому у них якось закрутілось тралі-валі. Я не сильно уважно читала анотацію. Наступна книга — це "Король відьом".
Отак. Дуже гарно. Одразу перевіряємо, в якому стані. Я не знаю, на що я перевіряю, якщо я повертаю. Ну. От, бачите? Такого бути не повинно. Але ну, що поробиш? Фортуна повернулася до мене іншим боком. А, Король відьом. Судячи по назві, це якесь фентезі. Можливо, фантастика. Це перша книга циклу. Я не читала анотації, мені просто сподобалася обкладинка. Фінансова грамотність зі мною не дружить. Хоча я вчусь на економічному ліцеї, тому фінансова грамотність повинна була бути зі мною, але, ну, немає. Так, тут у мене вже одна книжка в руках, одна падає. Так, ця в якійсь плівочці, тому цю я чіпати не буду краще. Це Тес зі Смарагдового моря від Брендона Сандерсона. Така вона. Дуже гарна, дуже гарний зріз. На жаль, я не встигла купити мій темний Ромео, але, боже, там фантастичний зріз, тому сподіваюся, що йому зроблять додрук, наклад другий, або десь в підвалі знайдеться якийсь непроданий наклад, і я зможу собі його купити, бо я запізнилась, на жаль, не купила. Тепер дуже жалкую. А воно що, ну це... А, це видавництво Віват? Ні, я в шоці, видавництво Віват таку гарну книгу зробив. Нічого немає проти видавництва Віват, але це не їх формат книг. Я не знаю, вона тепер буде дуже виділятись на цій поличці. Буду плакати, в мене будуть литися естетичні сльозки через те, що вона буде виділятися. Але це так само, як і видавництво Старого Лева зробили велику книгу «Дивовижна історія Агнес Сесилії». Я потім плакала, що вона не зливається з іншими книгами і виглядає неестетично. Ось далі «Зачарована річка». О, оце вже «Зачарована річка» від РМ. Так, такий зріз. Гарнющий, дуже. Плівочку розпаковую при вас. Божечки, найби ножем це все не порізати книгу. Оп. Так, я замовляю книги через обкладинки. Хто новий на моєму каналі, ще цього не знає. І це мені дуже сподобалось. Зараз я казала про Темного Ромео. Дуже хочеться прочитати. Ну, мати у себе в колекції, бо вона дуже гарна, ця книга. Ось, «Зачарована річка». Це теж якась фентезі або фантастика. Скоріше за все, це фентезі. Подивіться на це.
Це фентезі, я впевнена. Не знаю, про що воно. Чари пронизують магічний острів Каданс. Фентезі, я впевнена. Ого! Заради цього я купую РМ. Заради оцього. Оцього. Ви бачите це? Ви бачите? Не бачите, то побачите. О, який кайф. Цей зріз ближче виглядає ще гарніше. Це ніби реальні квіти якісь. Просто soft-touch обкладинка. Ребекка Рос. А, вона Ребекка Рос, я її перепутала з Ребеккою Ярос. Ні, а це ж дві різні авторки. Ай, блінська книгарня є, ну блін. Бачите, тут куточок мені повно ти надіслала. Ну чому найгірші книги мені? Вони ніби знають, що я ругатись не буду на найгірші книги. Ні, я у себе на ютубі поругаюсь. І от тут, смотрите, тоже. Раз. І два. Але що поробиш? І того в нас вийшло 3 з 6. Для книгарні є, це доволі таки позитивний результат. Це, я б сказала, навіть хороший результат. У мене бувало таке, що я замовляла 10 книг, із них приїхало 3 нормальні, а всі інші покоцані. Дуже шкода, коли покоцані саме сторінки в книгах. Ну, типу, якщо обкладинку я можу ще якось на неї не дивитись, то сторінки я все одно, коли до цієї сторінки долістаю, я це побачу. Це змушує мене хотіти плакати, але я тримаюсь. Ось, а на цьому, кстати, все. Дуже швидко якось закінчилися в мене книжки, тому, ну, не конкретно все. Я вам ще не кажу bye-bye, guys. Скажу вам це пізніше. Але на цьому закінчується день перший. Ось, тому всім удачі, всім пока.
Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, і це друга частина відео про мою розпаковку книг. І сьогодні в нас на огляді книга. Да, я її вже розпакувала, щоб швидше було, але, чесно, не дивилася, що це там. Від видавництва Якабу. Ось друга частина відео. І ось, як ми можемо бачити, в цій коробці також були такі папірці для того, щоб книжки не пошкодились, але найважливіше — це книжки. О боже.
Ось такий пакуночок книжок. І там ще в коробці другий. Я його не підніму. Мені подобається, що Якабу запаковує книги в пупирку, що означає, що книжки приїдуть до мене цілими, не пошкодженими. І пошкодження, які на них будуть, це пошкодження, які вже нанесли книгам раніше, і вони приїхали такі на склад. Так от, почнемо з того першого пакунку, який я вам не підняла. Це і топ відкриває шістка Атласу від видавництва КСД. Гарна книга від Оліві Блейк. Мені дуже подобається цей зріз. Але я віддаю перевагу книжкам без зрізу, бо я люблю стікери, і мені потім дуже шкода, що стікери псують вигляд цієї книги на моїх поличках, але що поробиш? Фортуна повернулася до мене іншим боком. Так, я зараз тоді витягну абсолютно все з цієї коробки, наприклад, такі, як я їх називаю, рятувальнички. І буду складати книжки, про які я вам вже показала, в ту коробку. Далі це книжка... Що це? Ага, папірець. Книжка «Сусідська угода» в плівочці. Я її вже встигла порвати пальцями, яка ж я розумничка. Авторка Ешлі Емсон, видавництво «Книголав». Це моя друга книга від цього видавництва. І бачила в Тіктоці, що гарний ромкомчик, тому, можливо, весною або літом прочитаю. Цієї зими від Еліс Осман. Ця книга в мене є чеською мовою. І я вирішила, що якщо вона в мене є чеською, то чому б її не купити рідною українською? Також я хотіла купити Солітер, але в мене, ну, коли воно було в наявності, я це не купила, а зараз його немає в наявності. І тепер мені трошечки сумно з цього приводу, тому що Солітер я тепер також хочу. Але куплю в чеській мові, прочитаю чеською. Найс, коли ти знаєш більше, ніж одну мову. Вчіть мови. Тут не буде за жодної рекламної вставки, мені не заплатили. Ось. Далі Агата Крісті. Крісті, Немезида, новиночка від 90 КСД, оскільки в наступному відео або в наступних ви дізнаєтесь, що я прочитала 15 книг від Агати Крісті, які я купила в вересні. І оце вийшло нещодавно, я вирішила її також купити. Якщо встигну, то прочитаю в листопаді. Якщо не встигну, то не прочитаю. А результат ви дізнаєтесь в прочитаному листопада.
Ось. Нерозривні зв'язки. Нерозривні зв'язки від КСД та Гря Мафі. Друга частина, друга книжка серії. Першу я купила, не прочитала, але оформлення гарне. Такий кольоровенький зрізик, тому чому б не купити, все одно перша частина є, це означає, що все одно буду купляти. Ось. І краще купити зараз і не прочитати ніколи, аніж не купити зараз і потім захотіти колись прочитати і купити за багато-багато грошей. О боже, о боже. Це я зараз другий пакунок намагаюся розмотати. Ой, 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 як важко жити. Ой, ви всі попадали, дівчатки. Королівство страхітливих. Третя частина. Ага, видавництва Букшеф, авторки Керрі Маніскалко. Друга частина серії. Я не прочитала ні першу, ні другу. Вони зараз лежать на кухні в мого батька, бо мій батько їх взяв почитати. А оскільки він працююча людина, то не факт, що він мені їх поверне в найближчому майбутньому. Але вже є третя частина. Так, от вона виглядає. Такий звичайний зрізик. Я люблю звичайні зрізи. Дуже дякую за звичайний зріз. Означає, що мені буде не так сильно шкода ліпити маркери, да. Наліпки. Ось. Хороша дівчинка, погана кров. Зіпсована кров. Вибачаюсь. Good Girl, Bad Blood. Друга частина серії. На момент зйомки цього відео вчора я прочитала першу частину серії, але на превеликий жаль, я вже почала читати Шерлока Голмса. Тому цю книгу я прочитаю аж після Шерлока Голмса або вже після Немезиди. Подивимось по часу. Подивимось, можливо, я взагалі нічого не встигну прочитати. Звідки мені знати? Оця книжка, перша частина мені дуже сподобалась. 10 з 10, так би мовити. Більше деталей, можливо, більше деталей, можливо, нічого не розкажу в прочитаному, але просто фантастична, неймовірна книга. Я, правда, не знаю, про що можна писати в другій частині, оскільки я не читаю анотації, то я не знаю, про що там пишуть в другій частині. Як на мене, це закінчена історія, і максимально це може перейти в якийсь ромком, де мені розкажуть, чи залишились Раві і Піпа з полу, чи ні. Але, ну, поживемо, побачимо. І якщо комусь не важко, то поясніть мене, будь ласка, в чому різниця між видавництвом «Ранок» і видавництвом Рідбері. Тому що отут значок видавництва Рідбері, і отут написано І тут написано Рідбері. А отут тут ранок написано ранок.com.ua і ранок UA на Фейсбуку. І мені це чисто не зрозумілий цей прикол з ранком. <clears throat> Тому якщо хтось не проти, то поясніть мені, будь ласка, в коментарях. Далі це "Перетнувши межу", ромком, Формула 1, Формула 1. Не знаю про що, також не читала, але наскільки я пам'ятаю, то це троп найкращий друг брата. Я зараз намагаюся знайти, але тут не написані тропи. Боже, як важко. Так, молодша сестра його найкращого друга. Найкращий друг брата. Я таке люблю. Я люблю все романтичне, але так. О, подивіться на цю картиночку. Вони so cutie. Далі, новинка від Вівату. Я, як людина, яка прочитала тільки першу частину Каравала і купила собі легенду Фенал, так ніколи їх не прочитала, вирішила, що купити "Одного разу розбите серце" — це чудова ідея. Ну, ідея реально чудова. Ви тільки подивіться на цей зріз, він такий cutie. Ось. Але я десь в Тіктоці побачила, що це треба читати аж після Каравалу, тому доведеться мені прочитати Каравал, щоб прочитати оцю красу. Єдине, що мені трошечки сумно, що Каравал видало видавництво Букшеф. Я ж не помиляюсь. Я не помиляюсь, Каравал видало видавництво Букшеф. Це видало видавництво Віват. Оскільки мої книжки стоять по видавництвам, то я не зможу їх поставити разом. Але, ну, це не така велика і втрата, бо це дві різні серії, і їх не мусило перекладати одне і те ж видавництво. Ось. Далі це "Жар". Видавництво КСД. Юху! Четверта книга серії "Золота бранка". Перші три я навіть прочитала перед тим, як замовляти цю книгу. Сказала собі, що я ніколи в житті не прочитаю продовження і не замовлю продовження, і мені все одно, чим закінчиться історія. А потім в моєму житті з'явився "Жар", який я, як ви бачите, купила. Він навіть в плівочці, якщо ви не побачили, це круто. І остання книга на сьогодні. І остання книга на сьогодні — це "Спокушаючи охоронця". Третя частина серії, якщо не помиляюсь, вона є заключна. Книга з серії. Ось, і тут написано 18+. Мені не 18. Але хто знає, можливо, вона стільки стоятиме, що і в 18 прочитаю. Ось. І зараз я вам підійму, покажу абсолютно всі куплені книжки з цієї коробки, бо деякі я вже примудрилась розставити, мені ж все-таки треба на візочку місце зайняти.
Раз, два. Ой, боже, сподіваюсь, коробка витримає. Так, і це всі мої книжки на цей місяць. Або, можливо, я ще щось собі замовлю, і тоді буде щось типу термінове вмикання чи щось типу такого. Але, типу, побачимо, можливо, не замовлю. Ось. Тому не прощаюсь. Якщо що, прощання запишу якимось іншим відео. Ну, що можна сказати? <laughs> Нічого нового мені не приїхало. Я замовила, мені не приїхало. Тому зараз я дозаписую для вас кінцівку. Тому на цьому моє відео закінчується. Всім бувайте. Побачимося в наступному відео.